Підприємцях, не буду тут всіх зараз говорити, багато хто з них їх керівники, і самих підприємців, люди згідні стати справжнім другом, наставником для дітей з числа сиріт, а особливо старших, які виходять в самостійне життя. І я запрошую зараз до слова на дві-три хвилини, а можна й довше, наших двох випускниць майбутніх. І це першим ми представимо випускницю з навчального реабілітаційного центру, так, Тамара Григорчук. До речі, колишня вихованка Скоропецької школи інтернату. Про проблеми, що ти чекаєш, куди ти поступати будеш?
Ну, після закінчення школи я планую поступати в Кременець на вихователя. Бо у нас в школі є двоє мали, ну, є малі діти, і я, ну, вони двоє лишаються на вихідних, і я, ну, і ми з ними граємося, там, ігри різні проводимо, ще щось, конкурси.
Які проблеми тебе чекають? Розказуй, які тебе проблеми чекають у житті? З якими ти найбільше боїшся стикнутися?
У мене таких проблем нема.
Нема? Так? Ну, вона щаслива, тому що вона зараз нею всі опікуються, тому вона така.
Наступно я запрошую, це вона була також в тій же ж самій групі, Надя Мучинська. Вони займалися разом з Бережанською групою, тому що десь, певно, тільки двоє було дівчаток, от, а з Бережанців було дванадцять випускників.
Для життя найперше мені потрібно будинок, бо так як я жила в селі, там хати неможливо ні далі проживати. З тих тренінгів я би радила дуже проводити їх далі, бо з тих тренінгів можна багато чого собі взяти для життя, як далі жити в житті і як поступати, як можна далі рухатися, бо як таки, якби я не була в тім тренінгу, я би багато чого не дізналася. А так як я відбула в тих тренінгах, я багато чого дізналася для життя, як я можу поступити в житті, як, що робити далі. Я думаю йти вчитися в Тернопіль в перше училище, а потім думаю йти ще на щось далі вчитися, або на лікаря, або на ще щось. На ще щось. Дякую.
Житло ти маєш?
Я, я казала, що в селі там неможливо жити.
Вона сказала,
Житлом проблема найбільша.
Тобто вертатися до тої.
Так. Сказати, кожної дитини багато, то найбільша проблема – це житло.
А як ти думаєш, де ти будеш в цей період між випуском з інтернату і вступом до вузу?
Нам мають цей?
Як ти бачиш?
Не знаю.
Нам, як сказати, я як виходжу з інтернату, нам там дають на деякий час гуртожиток, ми ж собі маємо знайти там роботу, і в тим гуртожитку ми проживаємо деякий час, але ми там більше не можемо прожити, ми собі далі мусимо якось рухатись, якесь житло шукати ще щось.
А як ви готуєтеся до вступних іспитів, куди будете вступати, чи якась підтримка?
Сказати, в мене в школі є багато підтримки. Крім школи, в мене є багато друзів, і вони мене підтримують, але не всі. Як хто зможе, так і мені підтримує. В школі мені викладачі, вони допоможуть мені, чи директор, як зможе, так і мені допоможе, щось підкаже, ще щось. Вони мені допоможуть, чим зможуть.
Все, дякуємо. Наступним я би хотів запросити до слова, які в нас вже, здається, ми ж не один рік вже проводимо щодо вручення речей першої необхідності на інтернатні заклади. От, і дуже просилися торгова група «Арт-кераміка» виступити. Я знаю, що ми в них, ну, в всякому разі, посуд не крадемо.
Доброго дня, Баранецький Тарас, представляю сьогодні торгову групу «Арт-Кераміка». Тобто, <clears throat> наскільки мені відомо, ми постійно приймаємо участь у соціальних програмах. Тобто, ну, зазвичай це не бажано афішувати, правильно, тому що якби благодійність, вона повинна залишатися в такому, на рівні благодійності. От, від керівництва, ну, тобто, що хотілося б передати, що якби в подальшому будуть підтримувати, тобто однозначно, це благі наміри. От. І, ну, своїм прикладом будемо показувати іншим, що це необхідно робити. От, начебто і все. Багато і не скажеш. Дякую.
Ну, орієнтирно можна так сказати, що чотирьом випускникам наставники вже є, зголосилися бути люди, яких, звичайно, було переконання через ці програми, які ми проводили «Подаруй радість дитині» на Великдень у родині, і люди, які хотіли взяти в сім'ю маленьку дівчинку, а взяли собі дев'ятикласницю. І так подружилися, що, ну, фактично, можна так сказати, людина буде повністю там і забезпечена, буде мати пораду. Вони її, правда, переконували, що вона десь йшла в Тернопіль вчитися, але все-таки вона погодилася вчитися в Підгаєцькому училищі на повара. Наступне, я знаю, просилися до слова Ігор Тарас Володимирович Демпура. От, він же Немає? Немає. От, е, хто ще з представників бізнесу міг би висловитися, тому що фактично я можу так сказати, в Київській області ця вже програма наставництва проходить, можливо, вже, можливо, скоро дійде до якогось законодавчого рівня, тобто експериментальні моменти вже не знаю, наскільки там є один чи два чи п'ять прикладів позитивних, це на це треба час. От, але в всякому разі, якщо є оці всі проблеми, про які ми називали, то якщо вчасно знайти цього наставника, якщо ми тренінги будемо проводити, починаючи для дітей з сьомого класу, от, успіх буде значно вищий, ніж безпосередньо проводити ці тренінги вже для одинадцятих-дев'ятих класів. От. Я б хотів запитати, чи в когось ще з представників є якісь виступи. Я знаю, що дуже сильно намагається виступити Іван Іванович Папіж. От. В нього є великий досвід. Взагалі, от коли я приїхав в Коропець проводити усний моніторинг, вони мені сказали, а нам саме більше запам'яталася червона калина, там в Папіша навчання було. От. Ми там і там були, і там, але... Або діти запам'ятовують то, що перше і останнє.
Ага. Ну, дякую, Володя. Дякую долі, що ми зібрались тут сьогодні. І <clears throat> для мене були вражаючі слова замісника голови Бечури, те, що він сказав істину. Він сказав, що економіка – це другорядне в суспільстві. І ви знаєте, де народ чи суспільство розуміє це і виконує, там є процвітання. Якщо ми, як суспільство, не зрозуміємо, що основою всього є дійсно духовність, мораль і економіка – це є як результат того, які ми є, то ми будемо в біді. Я просто предвкушаю, що е, наша Україна і Тернопіль е, якраз на старті, чи, можливо, вже відтолкнувся від, від старта для того, щоб ми рухалися якраз в цьому напрямку і досягнули прогресу, тому що ми вже почали закладати основою життя це духовність як фундамент. І дякую Мазуру, який запросив нашу організацію участвувати в, приймати участь в навчанні дітей.
Вони нам дали просто тему, і ми розробили під цю тему двохденний такий семінар «Я особистість», як е, поводитися е, в співтоваристві, як знати свої права і захищати їх. І ви знаєте, е, у нас є багато програм, тому що наш центр розвитку підприємництва «Успіх» – це центр, який е, займається якраз навчанням. Е, ми е, працюємо п'ять років і почали ми з дорослих. Ми почали з дорослих для того, щоб закладати правильний фундамент людям, які роблять бізнес. І вся наша мораль базується на таких фундаментальних істинах, на біблійних істинах. І потім з часом ми побачили, що м, треба працювати з молоддю, треба працювати з дітьми, підлітками, тому що з них легше ліпити. Старих, ви знаєте, дуже важко ламати. Я це відчув по собі, я є не молодий, і перший такий дзвінок в моє життя був сорок чотири роки. Для чого ти в світі живеш? І тільки після того, коли я почав задуматися, я побачив неправильність е, свого життя на протязі сорока чотирьох років. І, напевно, то стало подальшим поштовхом для того, щоб я е, відповів собі на це запитання і почав займатися чим, тим, чим я зараз займаюся. Так от, е, ми працювали над, спеціально над цією програмою десь біля місяця, створили її і е, практично ми е, викладали чотирьом групам. Це з Коропецького інтернату двом групам, з Бережанського інтернату і з Нового села. Це якраз діти восьмих-одинадцятих класів. І ви знаєте, от дівчинка тут виступала, ми побачили в дітях такий великий потенціал. І ви знаєте, їм багато не треба. Їм не треба там, да, ті потреби, які вони озвучили, це наша, наш обов'язок старших людей, суспільства, людей бізнесу, поповнити їхні матеріальні ці потреби. Але якщо ми не закладемо в них тої основи, тої духовності, якщо ми не навчимо їх ловити рибу, вони будуть завжди иждивенцями. Але ті діти готові це робити. На превеликий жаль, я не хочу тут нікого критикувати, я не знаю тих програм в інтернатах, це не закладається там в інтернатах, і це наша біда. Але біда, яка може перерости в задачу, і цю задачу ми спільними зусиллями можемо вирішити. Я настільки перейнявся після тих наших навчань цими дітками, що я не далі, надалі не знаю до, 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 до конкретності, яким чином наш центр буде приймати участь в тому, щоб продовжувати з цими дітьми працювати, але просто закликаю в першу чергу себе, закликаю вас тут присутніх, щоб ви доторкнулися до доль цих дітей, і ви просто відчуєте таку, я не знаю, як навіть це сказати, таке багатство радості, тому що це діти, які дійсно потребують нашої уваги і нашої допомоги. Дякую вам за увагу.
Я попрошу зараз до слова з Бережан, людина, яка безпосередньо займається з дітьми. От, була також частково на деяких тренінгах з цими дітьми, ну, вона повністю була, але деякі види тренінгу виключають перебування психолога в присутності цих людей.
Е, Мене звати Галина Михайлівна, я в школі-інтернаті працюю соціальним педагогом. Напевно, не помилюсь, якщо я від імені дітей е, скажу велике спасибі усім людям, які займаються з нами. Е, Не тільки з дітьми-сиротами, а з дітьми, позбавленими батьківського піклування. Таких дітей є значна частина. Дійсно, в школі ми намагаємося їм дати зрозуміти, що крім навчання є ще людські відносини, що поза школою їх чекає зовсім інша реальність. Але коли це звучить з уст вчителя, вихователя чи психолога, соціального педагога, вони по одному це сприймають. А коли це їм говорять зовсім інші люди за межами школи, вони це зовсім інше оцінюють. І потім згадують, так, ви говорили це нам, але ми цього не сприймали. Е, також хочу висловити велику подяку, е, як було вже сказано, меценатам, спонсорам, е, які давали нам можливість прохарчуватися, прожити е, і побачити не тільки стіни рідної школи, а стіни інших організацій, де трошки життя вирує по-іншому. Після цих тренінгів, коли ми з дітьми спілкуємося, вони трохи переоцінюють свої цінності, намагаються після цих тренінгів більше почерпнути, знати те, що їм буде потрібно після закінчення школи.
Є проблема з житлом дійсно, тому що е, є сім'ї, в яких дітей не тільки одна, а є сім'ї, як в Наді, їх сім. І по ходу це вона, я кажу, вона з села, це є Козівський район, село Конюхи, і в хаті ніхто не проживає. За час, за цей час хата руйнується, за нею ніхто не доглядає. І це є найперша проблема дітей, які виходять за межами школи. Під час навчання навчальні заклади їх забезпечують гуртожитком. Після цього їхня доля складається по-різному. Вони часто приїжджають до нас, вони діляться своїми проблемами, наболілими і своїми радостями. Як правило, для них за час навчання рідними стають класні керівники і вихователі, які їх ведуть з першого класу, з якими вони діляться своїми успіхами, своїми досягненнями. Вони спілкуються з випускниками і меншими, надають їм інформацію, що, з чим вони стикнуться в житті. Так, коротенько.
Е, поки нас, е, я бачу, так роздумують, виступати, не виступати, всі, я бачу, так бояться, тихо мовчать. Головне, коли я буду приходити щось просити, щоб так не мовчали. На завершення організація «Братерство сиріт» підготовила меморандум «Діти-сироти на порозі дорослого самостійного життя». Слово «дорослого» додали, тому що це не просте самостійний світ, а це вже зрілий вік. От, тому що багато хто з домашніх йде в це життя, ну, навіть якщо і в нікуди, так само як сирота, то з надією, що повернеться назад додому і буде сидіти на плечах у мами або тата. От, а в них, ну, такого шансу нема. От. За підсумками проведення круглого столу, ініційованої організацією «Братерство сиріт» четвертого травня дві тисячі дванадцятого року, місто Тернопіль. Організація «Братерство сиріт», реалізовуючи у дві тисячі одинадцятому — дванадцятому роках благодійну програму «Діти-сироти на порозі самостійного життя», яка розраховувалася на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з інтернатів нашої області, закликає представників влади, бізнесу та громадськості Тернопільщини допомогти дітям, які не, не знають підтримки та любові батьків. Е, наші майбутні випускники з числа сиріт живуть в умовах невизначеності та нестабільності суспільства. Їм набагато важко пристосуватися до реалій сьогодення е, через відсутність батьківської підтримки. Будь-яка допомога для сиріт, а саме головне наставництво, Стане проблемою розв'язання цього проблеми їхнього подальшого життєвого шляху і виходу з інтернатів та успішний шлях в його подальшому житті, в дорослому самостійному житті. Зважаючи на все це вище викладене, ми ще нижче відписалися учасники цього круглого столу. Пропонуємо проблематику, обговорену цю на круглому столі, щиро прагну, прагнучи до покращення становища дітей, позбавлених батьківського піклування, заявляємо про намір співпраці з громадською молодіжною організацією в галузі соціалізації та адаптації випускників інтернатних закладів Тернополя. Я думаю, що ці випускники, які проходили ці тренінги, ну, в них, мабуть, вже трошки буде змінена позиція. Можна так сказати, десь, можливо, п'ять відсотків, десять ми вкрадемо в них того споживацтва, тобто в них вже не буде. От. Як воно далі піде, це, це не один рік треба ще працювати над цим. От, міняти це формування, міняти ці е, старі ще колишні радянські стереотипи, яких поширюється, закладається дітям, що їм все повинні, все. І вони, от коли їх питаєш, куди йду, а нікуди. От, куди йду поступати? Мовчить, куди запхнуть, що порадять, куди піде друг, а до кінця можуть чекати, все одно кудись мусять запхати. Ну, в всякому разі, в Тернопільській області це точно так зроблять. Бо в Ужгородській то на дворі може опинитися. От, серед головних цілей програми соціалізації та адаптації інтернатних закладів Тернопілля ми бачимо слідуюче: це створення центру соціалізації та адаптації для дітей-сиріт, тобто це тимчасовий, поки він не має того наставника. Мені здається, от головна період, коли ми щось шукаємо для дітей, здається, ми в міській раді недавно з Крутьом Миколою про це обговорювали. От є квартира, е, е, живуть в ній сироти, ну не знаю, вже не думають, що там будуть до пенсії. Це ж тимчасова соціальна квартира, в якій повинні вони соціалізуватися за певний період часу. Хто проводить цю програму соціалізації? Як вона закріплена? Чому до того часу вони не стали е, на шлях, а вони далі споживацтвом живуть? Я е, так можу дорікнути міську раду в випадку. Вони говорять, що ми не знаємо, як з цього вийти, і викинути не можемо їх на двір. От. Ну, і закон каже, що там тільки до двадцяти трьох років, або максимум після закінчення навчання ще рік. Тимчасово може там побути. От. Тому ми трошки, ну, неправильно тут підхід до цього був поставлений, тому що всі думали, що за цих три роки, поки вони живуть тут, їм влада надасть квартиру. Люди стоять по сорок років і, і вже шістдесят не получають нічого.
Тобто на владу надіятися, ми не знаємо, наша організація не має такої, щоб щось сподіватися на владу. Ну, це е, можна тільки якусь підтримку, можна щось реальне в них просити, що в них є реальне. А чого... Ну, я би, наприклад, більше агітував щось дивитися на такі споглядання правильного мати наставника і е, влади просити землю, наприклад, під забудову, якщо в тебе, звичайно, така є можливість. Або реально працюючи на роботі і заробляти і знімати квартиру, як це в всьому світі робиться. От, головне ту роботу знайти, в Тернополі її важко знайти. Але хто шукає, той тому відчиняють двері. І є різні люди. Один сирота, який тут на мене так дивиться, сказав, обійшов багато закладів, тільки вчора чи позавчора з ним нормально повелися. Його будуть вчити там. Виходить, за всі роки його ніколи не навчили, щоб йти зразу працювати. От. Потім це старт програми наставництва, цього друга, порадника, ну, скажімо, рятівника в житті для над випускниками інтернатних закладів. Це не означає, я один наставник над цілим інтернатом. Це неправильно. Максимально, мені здається, двох тако вистачає. Говорячи вже семирічного досвіду програми «Подаруйте радість дитині у родині». У нас трохи є вже багато сімей, які вже беруть, хто вже назавжди влаштував сім'ю, хто бере на постійній основі, а хто взагалі здатний дбати повністю про цю дитину. І щорічна підтримка та постійне проведення цих тренінгів з уроків самостійного життя для майбутніх вихованців і сиротинців інтернатів. Думаю, що от, от цей останній шлях, це і в тому числі це полягає про підготовка, але не про підготовка в останні два-три тижні перед вступом, або коли освіта області запрошує дані, куди випускники мають йти, і вони бігом думають, як зцілити бігом дитину, куди вже спрямувати його в заклад. Ні, цей підхід має формуватися в шостому-сьомому класі. Максимально діти, ми переконалися, вони готові краще йти на співпрацю, краще йти на якийсь це, от в цьому віці сьомий клас. Ну, в даному випадку це такі обстеження були виявлені в Бережанці в Коробці, а в Новому селі з шостого класу. Там раніше треба. Трошки інша картина, не буду їх тут оскорбляти, просто справді ці діти трошки інші мають бути, специфічні. Ну, там трошки діти з затримкою розвитку. З ними треба в два рази більше цих тренінгів проводити. І повірте, спитати всіх першокурсників вищих навчальних закладів з числа сиріт, вам скажуть дев'яносто відсотків, що всі хочуть працювати, а не хочуть їхати в табори. Саме училища вам будуть говорити ті сироти, які там вчаться. І коли їм держава ще дає цю подачку, вона з них робить споживачів. Сама робить з них це споживацтво.
Ми, скажімо, такий меморандум відправляємо міському голові для його підписання. От, також я знаю Ігор, вже десь цей, щоб е, хто його бажає підтримати, можете щось додати, щось, е, цей, тому що навчальні самі заклади на себе, ну, повністю підтримку профорієнтації точно не потягнуть. От. Але в співпраці всі навчальні заклади, у нас їх є чотири вищих навчальних заклади, так умовно, самих бойових, об'єднавши зусилля, вони можуть реально це втілити. Педагогічний університет може робити тренінги, медичний забезпечувати харчуванням, політехнічний, наприклад, на їхній базі проводити, потім на фінансовій базі проводити, щоб діти в різну атмосферу відчули. В них відсутність оцих екскурсій, до речі, на екскурсії тільки змогли побудувати фортецькі діти. Проводили їм екскурсії підприємства. От. Теж деяка виникає цікавість дітей. Звичайно, чим раніше ці проводити екскурсії, можливо, у дітей якийсь ранній виникає прояв до професії, до якоїсь визначеності. Так, дякую всім за увагу.